І хоч душу манить часом волі приваб, але кров моя раб, але мозок мій раб. Кінець вісімнадцятого століття – доба справжньої жалоби на Україні. Ввійшовши до складу Росії як суверенна держава, Україна на цей час повністю втрачає автономію. Ліквідовано гетьманське правління, зруйновано Січ, гніздо козацької вольності, скасовано Генеральний суд, генеральну і полкову управи. Почалося повне переведення України до великоросійських порядків, зросійщення. За нею закріплюється назва Малоросія. Це відповідало концепції про існування на східнослов'янських землях єдиного руського народу. Як і будь-яка багатонаціональна держава, Росія формувала зденаціоналізований пересічний тип імперської людини. Приблизно в такий самий спосіб два століття по тому формували образ радянської людини. Катерина Друга пильнувала вирвати з українців, як вона писала, развратное мнение, по коему представляют себя народом от здешнего совсем отличным. Вона доклала всіх зусиль, щоб українці обрусіли, чтобы век и имя гетманов исчезло. Не токмо персона какая была произведена. Результатом цієї наполегливої роботи державної машини була поява на Україні типу малороса, тобто людності, що через багатовікову відсутність державності втратила національну пам'ять, національну свідомість, набувши рабської психології. На думку Євгена Маланюка, відомого поета та культуролога української діаспори, малорос – це тип національно дефективний, скалічений психічно, духовно, а в наслідках часом і расово. Певна частина українців забула, хто вони, чиї сини.
Відданість справі російської самодержавності, байдуже, а то й негативне ставлення до українських національно-державних традицій і прагнень – ось головні симптоми страшної недуги малоросійства. Вона так глибоко уразила нас, що навіть сьогодні заважає при розбудові української держави. тисяча сімсот вісімдесят другий рік. Нема більше звичного для України адміністративного поділу на полки і сотні. На карті Російської імперії з'явилося кілька нових безликих губерній. Наступного року царським указом на Україні запроваджено кріпацтво. Каждому из поселян остаться на своем месте и в звании, где он по нынешней последней ревизии написан. Так було записано в законі, що приніс Україні незнаний досі гніт. Гордість України, десять гетьманських козацьких полків, було перетворено на регулярні карабінерні гусарські полки російської армії. Полковникам дали бригадирський чин, старшину зрівняли з російськими військовими чинами, рядові козаки стали звичайними солдатами. Козацтво як суспільний стан фактично перестає існувати. Саме в цей час вищий клас українського суспільства масово зрікається рідної мови, відмовляється від національного одягу, звичаїв і традицій. Ціною всього оцього блиску була зрада інтересів народу. За свідченням Євгена Маланюка, малоросійство вражало перш за все інтелігенцію, що мала виконувати роль мозкового центру нації. тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року здійснилося те, чого так прагнула і домагалася довгі роки козацька старшина та українська шляхта. Грамота «Про вольность дворянства» зрівняла їх в правах з російським дворянством. Українська шляхта стала упривільованою верствою в російській державі, набувши законних прав на землю та селян, що її обробляли. Сталося, як писав відомий історик В'ячеслав Липинський, нищення української нації. З одного боку політикою Російської імперії, а з іншого представниками цієї ж національності, які перейшли на російську сторону. Це була тотальна капітуляція, капітуляція ще перед боєм.
Слово «Малоросія» набуває іншого, зневажливого змісту. Пам'ятаєте у Шевченка? «А на Україну не поїду, цур їй, там сама Малоросія». Він більше не ідеалізує українську шляхту, яка була в значній мірі винною у національному каліцтві українців. Типовим представником малоросійських військових, що віддано служили російській короні, був Михайло Милорадович, відомий бойовий генерал, що відзначився у війні тисяча вісімсот дванадцятого року, а скінчив життя генерал-губернатором Петербургу, затуливши під час грудневого повстання на Сенатській площі царя Миколу Першого від смертельного пострілу декабриста Каховського. Павло Завадовський, козацького роду, починав секретарем Малоросійської колегії, а закінчив міністром освіти Російської імперії. Дмитро Трощинський від гадяцького полкового писаря дійшов до міністра наділів та фінансів. Віктор Кочубей обіймав посади віце-канцлера, а згодом міністра внутрішніх справ. Цей нащадок древнього українського роду писав про українські справи. «Я розглядаю турботи ваших губерній з точки зору спільних інтересів усього нашого суспільства. Мікроскопічні погляди мене не турбують». Крім високотитулованих вельмож українського походження, в Москві та особливо в Петербурзі мешкала значна колонія дрібних чиновників. Все присутственные места, все академии, университеты наводнены земляками, писав Євген Гребінка. Здебільшого це люди, що втратили будь-які органічні зв'язки з рідним народом, ставляться вороже і з презирством до всього українського. От і братія сипнула у сенат писати, та підписувати, та драти із батька, і з брата, а між ними і землячки де-де проглядають. Одним з головних знарядь денаціоналізації була освіта. Після оголошення наказу від сьомого вересня тисяча сімсот вісімдесят другого року про комісії для введення в Росії народних училищ, русифікація пливе до нашого краю широкою рікою. Заборонено друкування книжок українською мовою. Російську мову вживає не лише панство, духовництво, а згодом городяни та крамарі, та й навіть заможні приміські селяни, що тяглися до панства.
Рідна мова стала мужицькою. Наслідки цих дій відчутні ще й сьогодні. Чимало українців не знають української мови, а існування українських шкіл в ряді міст під загрозою. За наказом Катерини Другої на навчання до Росії відправляли дітей української військової старшини, які поверталися звідти цілковито зросійщеними. На Україні навчання провадилося лише російською мовою і було поставлено так, що школа випускала з денаціоналізованих малоросів, для яких рідна мова була чужою, а російської по-справжньому вони не знали. Вища освіта в Україні занепадає. До Києва більше не їдуть на навчання представники всього слов'янського світу. Києво-Могилянська академія перетворюється на суто богословський заклад. Тепер вже українці їдуть до Москви і Петербургу здобувати освіту і працювати на російській ниві. Центральний уряд довго відхиляв прагнення південно-руських дворян мати свої університети. І перший університет на Україні було відкрито лише у тисяча вісімсот шостому році у Харкові і аж у тисяча вісімсот тридцять четвертому році у Києві. Мова викладання російська, державна. З огляду на таку політику природним вбачається зарахування до російських митців художників Лосенка, Головачівського, Боровиковського, Левицького, Саблукова, скульптора Мартоса. У музиці, не кажучи вже про співаків та виконавців, російське мистецтво звеличують Ведель, Березовський, Бортнянський. Нас безсоромно окрадали, а ми мовчки погоджувались. Ліквідація автономії відбилась і на українській церкві. Вона перейшла під юрисдикцію російського синоду. Серйозний наступ очікував нашу церкву в дев'ятнадцятому столітті, коли вийшла заборона будувати церкви в українському стилі, вживати при малюванні ікон український іконопис, прикрашати церкву статуями.
Не всі українці ставали малоросами. Передові верстви українського суспільства у різні часи доходили думки про згубність для України бути під рукою Москви. Одне спасіння – вирватися з царства нашої пропащості, виділитися та відгородити українську землю від Росії якнайшвидше за всяку ціну, писав, зокрема, видатний український історик Михайло Драгоманов. Малоросійство – еквівалент нашої окраденості у всіх сферах життя. Звичайно, найкращими ліками від малоросійства є державність, але цього мало. Від усіх нас вимагається напружене творення духовної суверенності нації і усвідомлення свого малоросійства є першим ступенем його подолання. Малоросійство, бо наша історична хвороба, хвороба бездержавності, хвороба многовікова, отже хронічна. Ні часові застрики, ні навіть хірургія тут не допоможуть. Її треба буде довгі-довгі десятиліття зживати. Цим закликом В'ячеслава Липинського ми хочемо закінчити наш фільм.